Всім привіт! Якщо ви хочете здивувати своїх друзів, то мій урок про вихід принца на кільцях саме для вас. Отже, як виглядає сам вихід принца? Що за? Базою для цього виходу буде звичайний вихід принца, а ще ліпше вам навчитись робити його з перехватами. Це я вирішу. Якщо ж ви не вмієте робити вихід принца, то відпрацьовуйте кілька базових вправ і скоро ви його навчитесь на турнікові, а потім на кільцях. Спочатку вам необхідно гарно робити офіцерський вихід, як нижнім, так і верхнім хватом, щоб ви впевнено відчували себе у таких пропорціях.
Еще чуть-чуть.
Можете навіть перехвачувати кісті в такому положенні і потім виходити.
Ты мне в живот врезала, который сегодня был подвержен извержению.
І безпосередньо базовою вправою для виходу принца буде третій краб. Ви зрозумієте, як ставити руки у прапорці і як потім робити вихід принца. Базою на кільцях буде вихід на дві або на одну, як у вас виходить. Це знадобиться вам для того, щоб вміти ставити прапорці на кільцях. І є маленька хитрість у цьому виході принца. Перебуваючи в задньому висі і вивівши одну руку в прапор, вам необхідно правильно перехопитися лівою рукою. Тобто зробити не ось такий рух, бо тоді ви не вийдете або вийдете з матюками, а трохи відтягнути руку і перехопитися ось таким чином. І ви спокійно вийдете. Вихід принца з викручуванням ліктя або ацтека на кільцях також дуже гарний елемент, який буде вимагати від вас певної гнучкості плечового суглобу. Так, це він. Ось тільки вийти. Ось так він виглядає. Перший етап. Ви прокручуєтесь в одному плечі.
Виглядає це ось так. Етап другий. Перебуваючи в такому положенні, вам необхідно розігнути праву руку і зробити перехват так, щоб ви правильно змогли вийти. І третій етап. Вам необхідно трохи відвести ліву руку від себе, поставити її в прапор і дотиснути себе в упор. Базою на турніку для цього складного виходу буде елемент під назвою ацтека або інший елемент чаліто. Це для того, щоб ви навчилися прокручувати лише одне плече. І берете ліву руку у верхній вкручений і провертаєте її, і далі це виглядає як звичайний ручник. Проблеми з гнучкістю плечей, вам необхідно працювати над цим. Тобто вкручувати плечі зі зворотнім хватом в нижній і навпаки. А для розминки лише одного плеча вам необхідно вивертати його із заднього вису. Опускаєтесь, опускаєте одну руку і повільно вивертаєте. Дякую за увагу. Тренуйтесь та досягайте нових вершин. З вами був Анатолій Шевчик. Чекайте нових відеоуроків.